Квіти, фірмова шарлотка й келихи для ігристого. Святкова атмосфера у квартирі Чемерисів від ранку. 60 років тому у цей день вони пішли до сільради. Без обіцянок і спеціальних церемоній стали сім'єю, говорить пан Володимир.
Перо поламали там і все. Коли почали розписуватися, не було навіть <laughs> чим нас розписати. Я пішов на роботу, вона пішла додому. І так ми 3 чи 4 дні якби жили так. Вона в себе, я в себе.
Про те, що вона буде його дружиною, Володимир сказав, коли проводжав партнерку по танцях додому. Виною цьому, жартує, флюїди. А далі все розгорталося, як у кращих романтичних фільмах, каже Валентина.
Через місяць я не уявляла, щоб біля мене був інший чоловік. Через місяць. Ну і ми не цілувалися до місяця. Тоді така була установка.
Півтора року побачень, прогулянок до світанку, сміху і радості. Один із кращих моментів, який часто пригадують у родині, пов'язаний із фотокарткою.
І він каже: "Давай сфотографуємося". Кажу: "Та ти що? Кажуть, якщо сфотографуються хлопець і дівчина не одружені, то вони розстануться". А він каже: "Давай провіримо". Ну, оце провірили.
Одного разу ледве не розлучилися, пригадує подружжя. Валентина навіть зібрала частину речей, але якраз панцирна сітка від ліжка, яку так і не вдалося винести, і врятувала усю ситуацію.
Вона пішла до подруги, взяли ту кровать, донесли до угла метрів 50, потім Валя вертається і каже: "Іди назад, поможи мені сітку принести назад". Я кажу: "Що, ти передумала?" Да, ми передумали. <laughs>
Для молоді Чемериси мають лише одну пораду – кохати одне одного щиро, поважати і не обмежувати свободу партнера. А прихильникам цитат із класики та й не тільки рекомендують прислухатись до такої.
Он, сто имея рук, не тычет их вперед, она молчит, сто языков имея. <laughs> По-моєму, це дуже велика мудрість.
За святковим столом зібралася не уся родина, тож решту вітань прийматимуть телефоном, бо дата сьогодні дійсно особлива, каже син Володимир.
Завжди, от я скільки я пам'ятаю, святкувалося, тобто 16 вересня, і потім це як приклади до наступних поколінь, наприклад, від батьків до мене, а потім уже від мене до моїх дітей.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.